Обороні на її чорну землю впала перша українська капля червона крові. Зараз нашій незалежності двадцять один рік скоро буде. Ми живемо в тій державі, в якій не цінується український народ. В тій державі, не в тій державі, про яку писав Шевченко, не в тій державі, про яку говорили козаки, за яку віддали своє життя, не в тій державі, за яку боровся Коновалець, Шухевич, Бандера. Зараз в нашій країні по всіх напрямках йде тиск на українську, на все українське, на українську державу, на українську культуру, на українські традиції, на українську мову. Зараз наша влада, більше це не наша влада, це їхня влада, промосковська влада е, робить все для того, щоб е, створити антиукраїнську позицію, зробити так, щоб наші діти в школі не вивчали української мови, щоб через п'ять років історії України, всесвітньої історії не було таких предметів, не було літератури, не було мови. Щоб ми думали, що ми малороси, так як думає Табачник або інші герої України, яким а, президент Янукович присвоїв звання. Саме тому а, молодіжні крила різних політичних партій, таких як Фронт змін, Свобода, Батьківщина, Народний рух та багато інших, об'єдналися в одну молодіжну кампанію, метою якої є змести цю владу, зробити так, щоб ми, українці, вийшли боротися, щоб ми показали свою позицію проти цієї української антидержавної влади, адже разом ми сила. І сьогодні в рамках цієї акції покажи червону картку Януковичу та його намісникам Януковичам, своєрідним маленьким міні-Януковичам, які замість того, щоб дбати про державу, дбати про народ, вбивають людей, крадуть, грабують, дбають про, дбають про своє власне пузо, яких нічого більше не цікавить. Для них український народ ніщо. Ми живемо, дев'яносто сім відсотків нашого населення живе на благо трьох. На благо трьох, які навіть забувають, що є українське населення. Багато з них думають, що Україна – це Межигір'я, а все інше – це просто невеличкий додаток, на який не потрібно зважати. Невеличкий додаток. От. Тому сьогодні ми розпочинаємо молодіжну кампанію «Вставай». Ця кампанія буде проводитися по всіх областях, по всіх районах нашої області. Покажи червону карточку, карточку Януковичу. Скажи Януковичу ні!
Януковичу, ні!
Януковичу ні!
Януковичу, ні!
Януковичу!
Шановні друзі, сьогодні минає, весною минає два роки, як ми обрали нового президента. Президента, який став і обіцяв молоді дуже багато. Обіцяв безкоштовну освіту, державні місця, стипендії, підвищення, свободу молоді, також молодіжне будівництво. Що ми отримали через два роки? Ми отримали Межигір'я, ми отримали здачу Севастополя, здачу нашої енергетичної системи.
Чому молодь виступає зараз? Тому що молодь не може терпіти ще три роки такого правління Януковича. Ми не дозволимо, щоб нас, наші українські школи закривали на сході, де вони конче потрібно. Де потрібно їхнє відкривання, їх закривають. Ми не можемо допустити, щоб розбудовувалось Межигір'я і розбудовувалася сім'я президента. Чому молодь виступає проти? Вона проти цензури, проти за свободу зібрань. Сьогодні молодь зібралася різна, від різних політичних сил, але які сповідують єдиний принцип – Україна понад усе. Табачника геть!
Табачника геть! Табачника геть! Табачника геть!
Табачника геть! Молодь вимагає змін. Зміни прийдуть швидко. Ми очікуємо нових виборів, на яких опозиція переможе. Тільки єдина опозиція, єдиний молодіжний рух зможе змести цю владу. Демокра... Демократія повинна перемогти. Геть Азарова, геть Табачника. Слава Україні!
Слава Україні! Ось уже минуло два роки, як до влади прийшли антиукраїнські виродки під назвою Партії регіонів. Партії, яка знищує нашу культуру, нашу історію і нашу мову. Вони знущаються з нас настільки, що навіть призначили на посаду міністра освіти українофоба Табачника, людину, яка є не українського походження. Як писав великий Донцов, не демократія, а націократія – влада вищих людей. Саме вищими людьми маємо бути ми, українці, бо ми господарі на цій землі. Лише люди однієї нації, спорідненої крові духом, можуть здобути цю велику Україну. І наша боротьба буде тривати, поки ми живі, поки жива українська молодь. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! І ми говоримо Януковичу ні, бо тому що ми не зможемо витерпіти ще один рік такого позору, позору для України.
Друзі, молоде! Дійсно, сьогодні ми зібрались для того, щоб поставити крапку над правлінням цієї діючої влади, діючого президента і його команди. Сьогодні ми зібралися для того, і в кожного з вас зараз написано ці різні причини, чому ми тут стоїмо. Ми стоїмо тут через те, що всі обіцяні привілеї нам не виконані. Ми сьогодні не маємо того, що нам обіцяла ця влада. Тому ми закликаємо всіх такими акціями, які будуть проводитися в всіх областях. Сьогодні це перший крок наш до об'єднання молоді над цією, щоб повалити цю банду. Тому закликаю вас всіх висловити свою думку, хто за що поставить правлінню Януковича червону карточку. Слава Україні! Героям слава!
Зараз я попрошу всіх представників висловити свою позицію, за що вони ставлять червону карточку Януковичу.
Януковичу червона карточка за те, що він фінансує тушок замість підвищення стипендії молоді.
Януковичу і владі червону карточку за те, що встановлює політичну цензуру на шляху молоді до свободи.
Януковичу червона карточка за те, що він руйнує освіту.
Януковичу червона карточка за те, що він не підтримує інтереси молоді.
Янукович червону карточку за те, що він е, забороняє доступ до інтернету вільно.
Януковичу червона картка за розквітання українського народу. Януковичу червона карточка за те, що гарант Конституції навіть не знає української мови.
Давайте кинемо всі червоні карточки Януковичу, а також адміністрації. Кидайте червоні карточки. Ганьба Януковичу! Ганьба! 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 Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава
Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації!
Смерть ворогам! Друзі, ми вас повідомимо про подальші акції, які будуть проводитися до того часу, поки ми не знищимо цей режим. Дякуємо всім!